Доброго вечора, шановне панство, справжні мужі українського народу і їхні захисниці вовчиці. Я тут що вирішила зробити? Хотіла вас поздоровити зі святом захисників та захисниць, а воно казало, що я припізнилась. Ну, ви знаєте, краще пізно, ніж ніколи, як то кажуть. А взагалі, яке сьогодні свято?
Та день стандартизації.
Ага. Хороше свято. Мені нравиться. Бо що? Бо справжні стандарти є тільки у наших військових і ті, які їм допомагають. Льотчики, авіатори, орли нашого неба. Як летить ото той дрон, ви по ньому добряче так шантарахнете, розлетиться вдребезги. Ну, головне, щоб не людям на голови, десь там в полі пустому. Військова адміністрація міста. Я розумію, ви сидите по кабінетам, воно вам там скучно, штани протирать. Але самі дерзкі, огромні, значущі плани рішаються за закритими дверима. Я вас теж вітаю з цим святом. Стандартизація. Бо ви працюєте по ще саме тим стандартам. Поліціянти нашого міста. Ох, часом з вами не так просто й дружить. Не просто, але можливо. Ну, мені це вдалося. Так от, ви теж стоїте на варті захисту нашої держави і підтримуєте тишу в нашому місті. Т Ц К. Всі шишки летять на вас. Я знаю, я це розумію. Однак, ви також працюєте в інтересах нашої держави. І я вас теж вітаю з Днем стандартизації. У вас ще ті стандарти. Да, все по протоколу, все як положено. Ну що, наче всіх поздоровила з цим днем стандартизації міжнародної? Да? Угу. Ну то добре. А що ж, з вами була я, Darina Andersen. Погнали далі, бо мені треба в следующий раз поздравляти МЧСників, пожарників, мені треба з ними зустрітися, до речі. А, ну і хто там у нас ще залишились? Військові медики, так? До всіх доберусь, до всіх дойду. До зустрічі!